Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Вітаю вас, малята! Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво. У віконце заглядає та від посмішки аж сяє. Дітки, а до нас сьогодні завітала гостя. А саме хто, вам треба відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Ходить птаха по подвір'ю, грібінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, навзнесе вона яєчко. Хто це, дітки? Вірно, це курка. Малята, а курочка нам хоче розповісти казку, яка називається «Курочка ряба». Жили були в одному селі дідусь та бабуся. Та була у них курочка на ім'я Ряба. Ось одного разу знесла їм курочка Ряба яєчко. Та не просте яєчко, а золоте. Дід яєчко бив-бив, бив-бив, та не розбив. Баба яєчко била-била, била-била, та не розбила. Якось бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало та розбилось. Плаче дідусь, плаче бабуся, а курочка ряба куткудаче. Не плач, дідусь, не плач, бабуся. Знесу я вам нове яєчко, та не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, а скажіть, хто жив у бабусі й дідуся? Так, курочка ряба. А що знесла курочка? Вірно, яєчко. А яке яєчко знесла курочка? А курочка знесла яєчко не просте, а золоте. Вірно. Дітки, а хто ж розбив яєчко?
Мишка, а як вона розбила? Вірно, бігла та хвостиком зачепила. А як заспокоювала курочка дідуся та бабусю? Так, вона казала, що не плачте, я вам знесу не золоте яєчко, а просте. Молодці, малята! Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Хто як подає голос». Вам треба впізнати, хто ж так розмовляє. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Хто це, дітки? Вірно, це курка. Як розмовляє курочка? Ко-ко-ко. А давайте всі разом повторимо. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Добре, дітки, наступне слухаємо. А це хто? Вірно, це курчатка. Як курчатка роблять? Пі-пі-пі. Давайте всі разом з вами повторимо за курчатками. Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. Так, слухаємо наступний. Хто так голосно співає? Вірно, це півничок так. Як півничок, дітки, співає? Кукаріку! А давайте всі разом заспіваємо, як півник. Кукаріку! Кукаріку! Молодці, малята! Ви вправно грали в гру, відгадали всі голоси. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. То скажіть, будь ласка, яку ви сьогодні казочку слухали? Так, курочка ряба. А я вам бажаю гарного дня та настрою. До нових зустрічей. До побачення!